Тому що у Toyota є програма «Тойота Легко».
Для поціновувачів автомобілів Toyota Credit Agricole пропонує вигідний продукт – програму автокредитування «Тойота Легко». В межах цієї програми лише за перші 4 місяці 2025 року українці придбали в кредит близько 200 авто на суму більш ніж 200 мільйонів гривень.
Ідея цього продукту полягає в тому, щоб зменшити щомісячне навантаження на клієнта та запропонувати альтернативи наприкінці строку кредиту. За класичною схемою кредитування як? Ви робите початковий внесок, а далі сплачуєте всю суму кредиту, яка розподіляється на весь період кредитування. Натомість в продукті Toyota Легко є принципова відмінність – залишковий платіж, так званий balloon payment. Це 30 або 40% вартості автомобіля, які одразу відправляються на останній платіж. Таким чином, сам щомісячний платіж зменшується. А коли ви виплатите весь кредит, у вас залишиться ось ця остання залишкова частина, ви можете обрати одну з декількох опцій. Можете виплатити кредит повністю, можете скористатись можливістю пролонгації договору строком до 3 років зі збільшенням ставки на 2% від існуючої у вашому договорі, а можете продати ваш автомобіль дилеру за погодженою ціною чи скористатись опцією трейд-ін.
Максимальна сума кредиту 2,5 мільйони гривень. Строк до 36 місяців. Перший внесок від 20% вартості авто. Процентна ставка від 7,99 до 8,99 річних. Фіксована протягом всього строку кредитування. Відсутня разова комісія. Реальна річна процентна ставка становить 26,67% річних і розрахована вона, виходячи з максимальної суми кредиту та максимального строку користування кредитом.
І не в останню чергу. Тут відсутні витрати на нотаріальні послуги. Каско ви можете оформити в кредит. У вас є вибір, що робити з тим залишковим платежем і бонусом. Перші 3 ТО за 1 гривню. Давайте рахувати. Візьмемо Hilux в комплектації Legend. Вартість сьогодні 2 мільйони 257 тисяч 40 гривень. Аванс, припустимо, 50% на 3 роки. Ставка в нас вийде 7,99 річних. Разова комісія відсутня, каско не включаємо в кредит і отримуємо щомісячний платіж 19 тисяч 9 гривень 64 копійки.
Credit Agricole вже 17 років на ринку автокредитування, і за цей період банк допоміг реалізувати автомобільні мрії сотням тисяч українців, видавши автокредити на понад 25 мільярдів гривень.
Нічого дивного. Вже скільки ми знайомимося з кредитними програмами Credit Agricole по різним брендам, всюди можна помітити індивідуальний підхід та інноваційність. Той же Balloon Payment – інструмент, який в Україні вперше був впроваджений саме Credit Agricole. І цей інструмент працює. Повторюсь, за перші 4 місяці близько 200 автомобілів на загальну суму більш ніж 200 мільйонів гривень.
І пам'ятайте, Credit Agricole – єдиний банк на українському ринку, який має сертифікат ISO 9001 з автомобільного кредитування, що свідчить про високий рівень надання послуг клієнтам. Продовжуємо.